Військова контррозвідка Служби безпеки України спільно з армійським підрозділом при виконанні бойового завдання на окупованій території знешкодила озброєну диверсійну групу, що підпорядкувалася бандоформуванню так званого Міністерства оборони ЛНР. Встановлено, що терористи, виконуючи завдання ватажка розвідки незаконного збройного формування підполковника спецслужб Російської Федерації з позивним «Змій», прямувала на БТР до позицій сил АТО. Бойовики мали зібрати розвіддані про розташування українських військ та негайно передати їх своєму ватажку. Передова група терористів була захоплена українською контррозвідкою. Троє бойовиків на прізвисько «Десант», «Партизан» і «Глобус» надали відомості про місце знаходження решти групи. У терористів вилучено автомати Калашникова, гранати Ф1, РГД-5 та велику кількість набоїв. На наступному етапі спецоперації було знищено цей ворожий БТР.